Постійне відчуття несправедливості. Так відбувається. Така система зараз очами українських пенсіонерів. Мабуть, така. Кожен новий міністр, який приходив на свою посаду, починав із красивих обіцянок. Але жоден з них не вирішив головного. Як чесно і справедливо нараховувати та перераховувати пенсії. Як це робити треба? Вирішення немає. Немає? Немає. Незалежно від того, скільки часу минуло, а вирішення досі немає. Бо система стара, вона не міняється. І ось результат такий. Сьогодні майже у кожного пенсіонера є лише одне запитання до держави. Тільки одне. Чому пенсія, яку я отримую, не відповідає соціальному захисту? Таке ж питання є у пенсіонерів українських до держави. А відповідь дуже проста. Немає значення, хто сидить у кріслі міністра. Проблема у самій системі нарахування пенсій, яка застаріла, несправедлива і не працює для людей. Ось в чому проблема. Застаріла система пенсійного забезпечення. І ось, хто б не прийшов на цю посаду, хто б не сів у крісло міністра соціальної політики, якщо система залишається старою, який же можна отримати результат? Скільки б не змінювалось прізвищ, наприклад, як Сахань, Папієв, Денісова, Рева чи Лазебна, результат один – несправедливі пенсії і немає вирішення, що треба робити для того, щоб зробити справедливий розрахунок. Цього немає. Тому що пенсійну систему треба перезапустити з нуля, повністю перезапустити цю стару систему пенсійного забезпечення. Але її ніхто не